Річ, за якої стається саме більше сварок, саме більше конфліктів, це чистота. І сьогодні, друзі, ми будемо перевіряти чистоту у кімнатах. Ви на програмі «Ревізор», ми починаємо. Ми починаємо з цієї кімнати, так?
Здрасте.
І от перша кімната у нас кімната 218, це кімната лідерів. Ми заходимо і будемо дивитися, що ж там нас очікує. І так, відразу заходячи, ми бачимо і перевіряємо підлогу. Ми беремо серветку і, будь ласка, оператор, сюди підлога. Підлога чиста. Це однозначний плюс до їхнього балу. Далі ми перевіряємо порядок в їхній кімнаті. Це у нас постіль. Постіль застелена. Все добре. А ну що в нас там? Ага, добре. Добре. Чудово, чудово, чудово. Тут у нас хлопці, що у вас тут порядок? Да, звісно, це однозначно плюс до їхнього балу. Зараз наступний критерій, який ми будемо оцінювати, це запах. Запах тут, ну, нормальний, нормальний. І останнє, те, що будемо перевіряти в цій кімнаті, це вбиральня. І так, будь ласка, зараз ми завітаємо до цього священного місця. О, і тут, на превеликий жаль, ми бачимо, що не все так добре. По-перше, тряпка, вона лежить взагалі не естетично. Далі ми дивимося сюди, тут якийсь шампунь лежить, хто це тут голову миє. Оце все валяється, полотенце. Більш-менш порядок, але є безлад. Але є безлад, от, ні, сюди не знімайте, ні, тут, то жах, да. Звісно, що таке залишати не потрібно. Будемо направлятися до наступної кімнати. Наступна кімната, яку ми будемо перевіряти, це кімната 222. Три двойки.
Лідерська.
І ми зараз дізнаємось, як же ж підтримує сім'я чистоту в цій кімнаті.
Тут приємний запах. Це, звісно, що великий плюс до їхнього загального балу. Тепер ми з вами перевіримо чистоту підлоги. Чистота підлоги. Ну що я можу сказати? Тут кришталево чисто. Серветка абсолютно чиста, абсолютно без ніякого бруду. Ви молодці. Так, тепер ми перевіримо загальний порядочок у кімнаті. Так, ліжка, ліжка, ліжка застелено, є, застелено, застелено. Чудово, чудово. Тут у нас на столі ми бачимо невеличкий такий безлад. Думаю, що це безлад, який знаходиться під контролем. Тому ми будемо йти далі. Світло вимкнули, але в нас є фонарик. Нас це не зупинить. І що я можу тут сказати? Нащо мені було завжди сюди пертися? Тому що тут ідеально чисто, тут взагалі немає ніякого бруду, так, що тут закрито? Від нас щось ховають? Ні, ні, тут все чисто, тут все добре, тут все абсолютно чудово, але... Ах, да, все-таки світло не зря вони вимкнули. От ми бачимо волосина, така натягнута розтяжка. Це, звісно, що не дуже добре. Це невеличкий такий мінус. Але загалом тут чисто і тут добре. Будемо йти до наступної кімнати.
Двері відкривайте!
Кімната закрита. Напевно, що жителі цієї кімнати, ця сім'я не хочуть, щоб ми там бачили, що в них там відбувається. Будь ласка, заходимо і відразу ми перевіряємо запах. Запах, запах, нюха. Ну, щось наче не те, щось наче не те. Майже чисто, майже чисто, це добре, це добре. Виправляємо. Застелене добре, добре, порядочок. Речі складені добре, незважаючи на те, що тут живе багато людей, багато дітей, тут більш-менш чисто, але так здається на перший погляд. Тут ми бачимо столик, столик оператор сюди. На столику ми бачимо бумажечка, попкорн, якісь салфетки, щось тут валяється. Це не дуже добре, це мінус. У чистоті. Кімнату 221 відкрили. Все-таки там немає ніяких секретів. І ми зараз перевіряємо. Пахне тут досить добре. Це однозначно плюс. Ми дивимося на підлогу.
Опана! Так, ми бачимо, що не зовсім чисто. Тут дещо розкидане, це не дуже добре. Одяг на сушилці, але він сухий. Навіщо ви його тримаєте тут? Він уже сухий. Полотенечко, окуляри, зубна щітка, зубна паста, все добре складено. Це чудово, це плюс один. Я вас запрошую, і ми бачимо, що тут чисто. Тут чисто, але... Ой-ой-ой-ой-ой! Я бачу, що вушна паличка, мило, тут якась волосинка. Так, дорогі друзі, вашій увазі ось такий от прекрасний домик. Тут пахне деревом, це добре, сміттям не пахне, чим вонючим не пахне, це вже однозначно плюс. Тут дійсно справді хтось живе, так?
Так.
Це просто ідеальна чистота. Це однозначно плюс, друзі, це плюс. Так, друзі, ми знаходимося на другому поверсі цього будиночка, і я вражений, тут дуже чисто. Ми знаходимось біля ще одного будиночка, і отак подивившись на нього, ми бачимо, що він чистий. Але що ж знаходиться в рукавичці всередині? Відчуваємо запах, запах тут достатньо чистий, тут чудово. Що це таке? Деякі речі тут на підлозі все-таки валяються, але загалом... Стоп. А, це такий малюнок. Це такий малюнок на дереві. А загалом підлога чиста, це плюс. Ванна кімната. Заходимо до ванної кімнати. Усе по полочкам видно, що тут ті, хто тут живе, вони очікували, що до них прийде ревізор, і вони підтримали чистоту. Але щось я там бачу, якийсь одноразовий стаканчик лежить. Там просто водичка. Там немає засохшого пакетика з-під чаю. Це добре. Наступний будиночок. Тут, на жаль, неможливо відкрити двері. Напевно, що ті, хто живуть в цьому будиночку, хочуть щось приховати від нас. Я бачу тут якийсь фантик. Зробимо вигляд, що ми цього не бачили. Так. Відкритий, ми будемо потихеньку сюди заходити. Є деякі, да, такі темні плями, але загалом це чисто. Що в нас тут знаходиться у ванній кімнаті? Де тут вмикається світло? Можете допомогти, будь ласка. Бачимо, що тут однозначно є порядок. Особливо м'ячик, особливо потрібен, коли ти... Да. Я тут бачу якийсь пісок. Тут у нас Застелено, застелена подушка, вона на границі між ліжками. Напевно, це хтось тут так удобно лежить. Атмосфера відпочинку, можна сказати. Да. Тут ми бачимо, що посуд помитий чи ні, не помитий. Тут от якась кава, засохше щось тут ще на стадії миття. От ми бачимо, що, напевно, ті так звані футболісти, які не вимили ванну кімнату, проживають саме на цих ліжках. Да, от ми бачимо, просто лежать штани спортивні. Ось ми бачимо їхні речі. Ось тенісний шарик. До речі, тенісний шарик нам потрібен. Так, ось подивіться сюди, оператор. Речі розкидані, розкидані. А де ж та валіза, в якій лежали ці речі? Будь ласка, наведіть сюди, оператор, камеру. Просто ми подивимося це і зробимо свої висновки. Ми бачимо тут розкидане взуття. Відкривається цей будиночок, нічого не воняє. Ну, як ви бачите, якщо камера це зможе передати, деяке сміття тут є. Речі не зовсім складені, да, я би сказав, вони розкидані. Тут у нас також такий невеличкий безлад, валяється фантик, розкидане все, полотенце не складене. Дивимося, там застелено, тут застелено, так добре, тут добре. От це чупа-чупс. Це потрібно викинути у смітник. Да, це, друзі, це мінус. Ми бачимо, от щось також розсипано. А це сіль. Що це таке? Це сміття. Сміття повинно бути в смітнику. От ми знаходимось біля наступного будиночку. Взуття не складене, це мінус. Завітаємо до цього будиночку. Тут закрито. Заходимо. Так, доброго дня. Так, зараз ми відчуваємо тут запах дерева. Нічим не воняє, все добре. Тут дуже чисто, це плюс. Бачимо, ліжка застелені. Тут ми бачимо порядок, на відміну від попередньої кімнати. Тут просто величезний і величезний порядочок. Друзі, на другому поверсі ідеальний порядок. Ідеальна чистота, нема взагалі до чого мені тут передратися, щось сказати. Тут дуже і дуже чисто. Друзі, як то каже давня приказка, чисто не там, де прибирають, а чисто там, де не живуть. Але сьогодні ми з вами змогли побачити все-таки ту чистоту там, де живе сім'я. І це сім'я.
Кухарчук. Це сім'я Кухарчук, в них ідеальна чистота, взагалі немає до чого придиратись. Ви самі все бачили. Ідеальний порядок. Тому вона отримує відзнаку ревізора. Ми вас вітаємо. А з вами була програма «Ревізор». На все добре, бувайте! Підтримуйте чистоту в своїх кімнатах.